Ось для підписника оглядаю ще один автомобіль. Під'їхав до того Мерседеса подивитися. Ну, з вигляду виглядає непогано, але гума вже бачу, ось такий кусок вирваний. І тут там двадцять третього року гума, але з такою гумою вже страшно їздити. Видно, що заднє фарбоване по шагрень. Відрізняється трошки. Диски передні. Ну, вироботку мають мінімальну, але є. По зазору. Тут зазору немає. Капот зміщений, він і так має бути. Видно, щось підкручувало, треба дивитися. Що там, що там. Зазор не так Мерседеса виглядає, це точно. Зараз пройдуся товщиноміром, подгляну. Капот вісімдесят п'ять, сто вісім. По капоту питань нема. Крило сто сімдесят, сто п'ятдесят два, сто шістдесят один, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять. Заднє фарбоване. Для чого його фарбують, не зрозуміло. Ось тут по задній ляді з переходом двісті чотирнадцять, сто дев'яносто сім. Дах сто двадцять один. сто п'ятдесят вісім. Десь аж сюди передували. Тут перехід видно. Не знаю, чи камера покаже. Лак видно перехід. Десь от, ось тут во. Заднє. Ось п'ять. сто сімдесят два. Теж фарбований. сто дев'яносто дев'ять. двісті п'ятдесят сім. двісті. Я думаю, що знизу було десь причухране, і за того там більше двісті вісімдесят. Дверка теж фарбована. Хоча він казав, тільки закрила. Але дверка теж фарбована. Оця. Ця не фарбована. І по крилу передньому теж фарбована. О, ось тут було загнуте, бачите, сімсот дев'яносто вже є шпаклівка. Десь отут протиралося. сто двадцять один. сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. сто двадцять. сто п'ятдесят. Ось тут напилення робили. Скажу так, ну по вигляду має вигляд досить непоганий. Гарно дивиться. Однак, за даний автомобіль хочуть десять вісімсот. Тут от два і два двигун, автомат, коробка. Відповідно, комплектації там більш нічого нема, крім шкіри, просто авангард і усе. Але п'ять фарбованих елементів, два передніх крила і одне, і одна дверка права задня. Е, да, одна права задня дверка. То за такий автомобіль, як ви думаєте, чи вартує за нього давати десять дев'ятсот? Хоча всередині, я вам чесно скажу, вигляд він має досить гарний. Досить гарний. Я бачу, от навіть через це, не знаю, камера передасть. Комплектація, в принципі, стан салону самий досить гарний.
І ось такий стан речей, чесно кажучи, от є такі екземпляри, автомобіль приїхав з Швейцарії, за нього хочуть десять вісімсот. Ну, як на мене, ціна на даний автомобіль завищена. Я думаю, що враховуючи навіть той стан, який він має, аби він хоча б був не фарбований, так, не спорю, тоді він вартував би тих одинадцять тисяч. На теперішній момент, враховуючи, що в нього п'ять елементів фарбованих, і навіть те, що він стан має, ну, не критично, є певні місця з шпаклівкою по передньому крилу. Ось тут також перехід виходить з переходом сюди фарбувалося. Але ж я думаю, що тут ще будуть якісь певні витрати. Це однозначно треба буде в двигуні поміняти мастило, ремні, ролики, А К П П мастило, фільтра. Я думаю, що сюди треба десь штуку буде вкинути, для того, щоб автомобіль був в більш-менш адекватному стані. Гума по типу нова, Pirelli, однак на передньому кусок вирваний. Це теж таке собі питання продається. Уже, не знаю, я би на такій гумі точно би їздити не, не, не хотів би, тому що це небезпечно. Хоча гума двадцять третього року, в досить непоганому стані. Тобто колесо вже одне під заміну, його треба шукати або пару, або десь шукати, що десь одиницю такого купити. Так що ось така ситуація. Дилема. Дилема щодо автомобілів, пошуку і ціни, хто яку продає. Я ще не чув, як даний автомобіль працює, але я думаю, що там треба було би ще почути, тому що теж є питання. По самому салону, чому вона всередині запотівша? Це не зовні, це всередині запотівша. Відповідно, якась сирость є всередині, чи вона десь була трошки, не знаю, не мало б бути в автомобіля такого. Зазори по капоту, вони не такі. Видно, що крила як то ніби завужені сюди, наперед. Вони так би не мали би бути, вона би ширше мало би стояти. Так що ось така картина. Власне, відео суто інформативне для того, щоб ви розуміли, який стан речей, які зараз автомобілі у нас в Україні і в якому стані. І, звісно, кожен сам вибирає, варто купувати чи не купувати, чи переганяти за кордоном, але, власне, і за кордоном особливого вибору зараз двісті одинадцятих немає. Я вже скільки вибираю і дивився останнім часом, Щось навіть і в Європі менше, ніж п'ять тисяч євро в такого формату дивитися немає. Тобто фактично навіть такий автомобіль заїжджає. І це ж не, не факт, що ти заїдеш в Німеччину чи в Швейцарію і ти купиш автомобіль в адекватному стані. Переглядав вже замовнику, там декілька варіантів, однак щось належного такого, що можна було запропонувати, на жаль, немає. Тому, власне, ось таке відео вам для роздумів. Якщо, звісно, у когось є цікаві варіанти, хто хоче продати двісті одинадцятий, будь ласка, пишіть, звертайтеся, там телефончик під відео буде. Є люди, які хочуть купити, є люди, які хочуть продати, але зважайте, що якщо я буду когось пропонувати, то лише після власної особистої перевірки. Так що на цьому, мабуть, усе. Всім мирного неба та все буде Україна!